Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про храм Духа Святого. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте? І ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Хоча наша культура одержима фізичною красою і привабливими тілами, та багато віруючих ігнорують свої тіла, ніби вони не мають значення. Душа справді дуже важлива, але й про тіло не варто забувати. Я маю право робити що завгодно, скажете ви. Але не все йде вам на користь. Я маю право робити, що захочу, але ніщо вами володіти не повинно. Зі Святого Письма ми дізнаємося чотири істини про наше тіло, які суперечать культурі сьогодення. Перше. Моє тіло створив Господь, і Він очікує, що я буду використовувати його так, як Він хотів, щоб воно використовувалося. Звичайно, ми бунтуємо проти цієї ідеї. Наша культура вчить нас, моє тіло належить мені, і я роблю з ним усе, що захочу. Але Бог каже, ні, ти помиляєшся. Це не твоє тіло, тому що ти не створював його. Я зробив його, і я позичив його тобі, щоб жити в ньому, поки ти знаходишся на землі. І я очікую, що ти подбаєш про моє творіння. Арістотель, Сократ і Платон вірили в дуалізм, який включав ідею про те, що ваш розум або дух важливий, але ваше тіло не важливе. Вони знецінили тіло. Насправді, деякі грецькі філософи вчили, що ваше тіло – це зло. Тому у цьому вченні не мало значення, якщо ви зіпсуєте своє тіло. Біблія говорить нам прямо протилежне. Ваше тіло є святим, тому що Бог створив його. І все, що створює Бог, має мету. Ми не можемо сказати, що тільки душа має значення, бо тіло – це храм Духа Святого. Друга істина. Ісус заплатив за моє тіло, коли помер за мене на хресті. Бог ніколи не створював людину, яку Він не любив. Якщо ви хочете знати, наскільки цінним є ваше життя для Бога, просто подивіться на хрест. З розпростертими руками, прибитими до хреста, Ісус сказав: «Ось який ти цінний для мене. Я так тебе люблю. Я краще помру, ніж дам тобі померти». Тепер, якщо ви варті того, щоб заради вас померти, чи не думаєте ви, що Бог хоче, щоб ви краще піклувалися про себе?
Третя істина. Божий Дух живе у моєму тілі. Коли ви говорите Богу так, приймаючи вірою те, що Ісус зробив для вас, і довіряєте Його благодаті та прощенню, щоб врятувати вас, тоді Дух Святий поселяється у вас як гарантія вашого спасіння. Ваше тіло стає храмом Бога, місцем проживання Його любові. Тож дозвольте запитати вас, якби ви побачили, що хтось руйнує чи пошкоджує храм, присвячений Богу, чи не вважали б ви це злочином? Ну, звичайно! Але ви знущаєтесь над Божим храмом, своїм тілом, і руйнуєте його, коли позбавляєте його відпочинку та сну, переїдаєте, надмірно навантажуєте його та не дбаєте про своє тіло. Четверта істина. Бог очікує, що я буду піклуватися про своє тіло. Я не є власником свого тіла, але я його доглядач. Фактично, Бог каже нам, що одного дня нам доведеться дати звіт про те, наскільки добре ми керували усім, що Він нам дав, включно з нашими тілами. Ми станемо перед Богом і повинні будемо відповісти на запитання, що ви зробили з тим, що я вам дав? Піклуйтеся про своє тіло, як про храм Божий. Не економте на сні. Підживлюйте своє тіло. Якісний автомобіль потребує високоякісного палива, щоб ефективно працювати. Так само вашому тілу для гарного самопочуття потрібні фрукти, овочі та інші багаті поживними речовинами продукти. Регулярно займайтеся спортом. І це не обов'язково має займати у вас години. Збільшіть кількість кроків за рахунок довших прогулянок. Або просто підіймайтеся сходами замість ліфта. Слідкуйте за кількістю стресу. Невеликий стрес справді підтримує нашу продуктивність. Але коли ми перенапружуємось, ми втрачаємо здоров'я. Спробуйте сповільнитися та зосередитися на пріоритетах. Слідкуйте за своїм психічним здоров'ям. Якщо ви довго відчуваєте смуток або тривогу, поговоріть з тією людиною, якій довіряєте найбільше. Можливо, з батьками чи друзями, або ж психологом. Але не бійтеся просити про допомогу. Отче, допоможи мені бачити моє тіло так, як ти, як святе місце перебування Твого Духа. Дозволь мені піклуватися про своє тіло, як про твій храм. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!